Так, ще раз доброго дня, хто не бачив, може. Назріла необхідність провести засідання виконавчого комітету. Із 23 членів виконавчого комітету, я вже внесений, да? Із 23 членів виконавчого комітету присутні 16. Кворум є, є пропозиція розпочати засідання виконавчого комітету. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Ну, по традиції ми також перед початком засідання я попрошу вшанувати пам'ять всіх загиблих в цій війні хвилиною мовчання. Дякую. На порядок денний виноситься три питання. Порядок денний на руках. Хто за те, щоб даний порядок денний взяти за основу? Визначаємося, голосуємо. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Зміни, доповнення будуть у кого? Немає. Хто за те, щоб в цілому як порядок денний засідання виконавчого комітету прийняти порядок денний даний, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Регламент. Ну, 20 хвилин досить нам. Регламент 20 хвилин. Хто за даний регламент, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається. Ну і переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про розгляд вимоги Державної екологічної інспекції Центрального округу Державної екологічної інспекції України від 27.06.2025 року номер 5/02/3-15 щодо забезпечення реалізації делегованих повноважень органів виконавчої влади у сфері охорони навколишнього природного середовища. Слово надається Альоні Олексіївні Кришталь. Будь ласка.
Доброго дня. На адресу Зіньківської міської ради та виконавчого комітету надійшла вимога Державної екологічної інспекції Центрального округу Державної екологічної інспекції України від 27.06.2025 року щодо забезпечення реалізації делегованих повноважень органів виконавчої влади у сфері охорони навколишнього природного середовища. Перед цим до нас надійшов наказ Державної екологічної інспекції Центрального Центрального округу Державної екологічної інспекції України про проведення позапланової перевірки щодо дотримання вимог природоохоронного законодавства виконавчим комітетом Зіньківської міської ради, а також акт від 23.06.2025 року, складений за результатами проведення позапланового заходу державного нагляду контролю щодо дотримання вимог законодавства у сфері охорони навколишнього природного середовища, раціонального використання, відтворення і охорони природних ресурсів. За результатами проведення перевірки складений був акт, відповідно до якого нам була направлена вимога щодо виконання певних заходів. Тому на виконання даної вимоги і акту перевірки пропонується наступний план заходів. Перше. Розробити та затвердити проект землеустрою щодо встановлення меж прибережних захисних смуг, встановити межі прибережних захисних смуг водних об'єктів, які розташовані на підвідомчій території, і термін виконання відповідно до вимоги 27.09.2025 року і виконавець відділ земельних ресурсів та екології виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Як ви всі були присутні на сесії, що відбулася щойно, надалася дозвіл на виготовлення технічної документації щодо встановлення меж по Проценківському старостату на водний об'єкт. Тобто частково ми поступово будемо виконувати в межах можливостей наявного фінансування, будемо встановлювати прибережні захисні смуги. Вжити заходів щодо встановлення окремих контейнерів, призначених для небезпечних відходів. Виконання покладається на відділ житлово-комунального господарства виконавчого комітету міської ради та комунальне підприємство «Зіньків Благоустрій». Термін виконання до 1 серпня 2025 року. Вжити заходів щодо ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ на території Зіньківської міської ради постійно і про вжиті заходи інформувати щомісячно до першого числа кожного місяця. Виконання покладається на відділ житлово-комунального господарства та КП «Зіньків Благоустрій». Вжити заходів щодо забезпечення режиму охорони та збереження земельних ділянок, на яких знаходяться території об'єкти природно-заповідного фонду, власником яких є Зіньківська міська рада, з оформленням відповідно охоронного зобов'язання. Це по заказниках зоологічний Сухий Яр, заказник гідрологічний Романівський, заказник гідрологічний озеро Журавлине, заказник гідрологічний Сухе, заказник гідрологічний Пань Кар'єри, пам'ятка природи ботанічна Храпачів Яр, пам'ятка природи ботанічна Дуб Черненка, пам'ятка природи ботанічна Лютенсько-Будищанські дуби і комплексна пам'ятка природи Кургани. Виконавець відділ земельних ресурсів та екології, термін виконання до 27 вересня Року. Вжити заходи щодо розроблення та затвердження проектів землеустрою щодо організації та встановлення меж об'єктів природно-заповідного фонду. Також виконання відділ земельних ресурсів та екології, термін виконання до 27 вересня 2025 року. Вжити заходів щодо проведення інвентаризації зелених насаджень на території Зіньківської міської ради, балансоутримувачі, власники та користувачі земельних ділянок, керівники підприємств, установ та організацій усіх форм власності. Інвентаризація зелених насаджень відбувається відповідно по затвердженій інструкції з інвентаризації зелених насаджень у населених пунктах України. Згідно пунктом 4 1.4 даної інструкції, інвентаризація проходить один раз на 5 років з квітня до жовтня поточного року. Тому я думаю, кожному нашому підприємству, установі, організації потрібно передбачити при формуванні бюджету на 2026 рік кошти на проведення відповідної інвентаризації зелених насаджень. Так, потім дотримуватися порядку видалення дерев, кущів і газонів і квітників у населених пунктах, що затверджений постановою Кабінету Міністрів від 1 серпня 2006 року номер 1045, відділ житлово-комунального господарства та КП «Зіньків Благоустрій». Вжити заходи щодо прийняття рішення про віднесення виявлених Північно-східним міжрегіональним управлінням лісового господарства, мисливського господарства потенційно самозаліснених земельних ділянок комунальної форми власності, термін виконання до 27 вересня 2025 року. Даний план заходів буде надісланий старостатам, буде надісланий підприємствам, установам, організаціям для відповідного реагування та звітування перед Державною екологічною інспекцією. Незважаючи на воєнний стан, вимоги Державної екологічної інспекції щодо дотримання природоохоронного законодавства не знімаються, вони є обов'язковими до виконання. Прошу підтримати.
Чи будуть запитання до Альони Олексіївни? Запитань немає. Пропонується рішення. Вимогу Державної екологічної інспекції Центрального округу Державної екологічної інспекції України, яку назвала Альона Олексіївна, взяти до відома. Друге. Затвердити план заходів за підсумками розгляду вимоги даної. Також назвала Альона Олексіївна. Прошу визначитись і проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Наступне питання, Віктор Іванович, будь ласка, Півень. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Зіньківської міської ради номер 221 від 26.06.25 року про надання одноразової матеріальної допомоги на лікування жителям Зіньківської міської ради. Будь ласка.
В зв'язку зі смертю громадянина Цюпи Івана Васильовича, який подав заяву на отримання матеріальної допомоги на лікування, на підставі свідоцтва про смерть 1 КЕ номер 56 94 08, в зв'язку зі смертю просимо виключити заявника із списку на отримання допомоги.
Зрозуміло. Чи є запитання? Немає. Пропонується рішення внести зміни до рішення виконавчого комітету Зіньківської міської ради номер 221 від 26 червня цього року, виключивши із списку в зв'язку зі смертю Цапа Івана Васильовича. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, Віктор Іванович. Різне. У кого із членів виконавчого комітету, з запрошених, щось буде? Немає. Тому дозвольте мені подякувати вам за роботу, за те, що ви приходите. Я оголошую засідання виконавчого комітету закритим. До побачення, до нових зустрічей.